Друзі, слава Ісусу Христу! Рада повідомити, що сьогодні буде наш перший подкаст «Інклюзія без ілюзії», де ми будемо обговорювати інклюзивність в Українському католицькому університеті. І нашим сьогоднішнім першим гостем є проректор із зовнішніх зв'язків та суспільного служіння УКУ пан Дмитро Шеренговський. Пан Дмитро, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні дуже б хотілося з вами обговорити більш так вводно, що таке інклюзивність в УКУ, також трохи обговорити про стратегічні плани, про цілі, куди УКУ рухається, що УКУ вже зробив. І безпосередньо хотіла би почати з того, що в себе включає інклюзивний напрямок в Українському католицькому університеті.
Дякую за запитання. Дійсно, ми маємо одним з таких важливих аспектів, так, це є робота з різними середовищами, і в тому числі ми собі завжди ставимо за велике-велике завдання, так, мати максимально широкі можливості для абсолютно всіх студентів, незалежності від того, які їхні спроможності, так, а також які є їхні ті чи інші фізичні навички, так, чи можливості фізичні до навчання. Тому тематика інклюзії, особливо що стосується студентів з інвалідностями чи студентів з особливими освітніми потребами, якщо є ширшою категорією, це те, над чим зараз дуже-дуже активно працює УКУ, і, в принципі, це те, що завжди стояло в серці УКУ. Так, ми коли говоримо про принцип 2М, то ми завжди згадуємо про мучеників і маргіналізованих, так, ті, що були традиційно відкинуті, так, з якихось середовищ, ось, і яких ми намагаємося включити. І сьогодні, коли ми говоримо про інклюзію в УКУ, ми дуже добре розуміємо, що ми мусимо дуже широко дивитися на цю категорію. Тобто ми традиційно в Україні, говорячи так про інклюзію, ми в першу чергу мали на увазі осіб з інвалідностями, так, з фізичними, там, чи з ментальними, чи з будь-якими іншими нозологіями. Але сьогодні ми все частіше говоримо про особливі освітні потреби, коли ми розуміємо, що де-факто особи, студенти, працівники, вони не можуть там чи не мають явних інвалідностей, але вони мають дуже багато викликів, зокрема такого психологічного чи духовного характеру, які пов'язані з викликами війни, і яких не можна використовувати чи не завжди доречно використовувати ці ж підходи, які ми використовуємо при традиційному навчанні.
Тому інклюзія в УКУ сьогодні – це є і створення середовища, фізичного мається на увазі середовища, яке би допомагало різним категоріям студентів, слухачів чи просто гостей на кампусі дістатися тої точки, куди вони собі планують. І ми тут говоримо про фізичний вимір. З іншого боку, це є інклюзія в УКУ, це є також сервіси, те, що ми надаємо так додаткові якісь кроки чи додаткову допомогу для того, щоб ось оцю особливу потребу в навчанні, якщо вона створюється, так, в залежності від ситуації, чи особливу потребу в спілкуванні, чи особливу потребу в залученні до чогось, до якихось активностей, так, ми через сервіси надаємо. І третя ключова сторона – це є, звичайно, що наші освітні послуги, так, теж те, як ми навчаємо, знову ж таки, не буду повторюватися, але дуже часто це є зміна, так, типових прийомів, які ми використовуємо. Ну, наприклад, ми ще зараз не стикаємося надто багато з цією ситуацією, але ми з нею обов'язково стикнемось. І коли ми говоримо там, наприклад, про бакалаврів першокурсників, зазвичай ми традиційно розуміємо, що це хлопці-дівчата, які от щойно закінчили школу, здали ЗНО чи НМТ і прийшли в університет. Зараз з фокусом і з впливом війни ми маємо частину тих, хто міг не здати іспити одразу після школи, хто міг взяти якусь певну паузу, чи через те, що особа була внутрішньо переміщена, чи через те, що особа була, ну, займалася волонтеркою, наприклад, і не хотіла продовжувати освіту.
Також ветерани, наприклад.
Чи, наприклад, особа, яка воювала, чи брала участь в будь-якому вигляді, так, в силах оборони. І ми тоді говоримо про те, що ця, коли особа потрапляє в університет, вона вже не є там 17-річним юнаком чи юнкою.
Угу.
Це можуть бути люди, ось, які там мають 22 роки, і старші, і старші, і старші, але вони приходять на перший курс бакалаврату. І тут ми маємо 17-літню людину, і тут ми маємо там 21-літню чи 22-літню людину, чи старших, які є тими ж самими за статусом студентами, але в яких зовсім інший досвід, так, і з якими зовсім по-іншому потрібно підходити до навчання. І це також, виявляється, тепер буде питанням інклюзивності, і це також питання, на яке університет має дати свою відповідь.
Безпосередньо про відповіді. Я знаю про те, що УКУ має стратегічні плани з інклюзивності на рік, на 5, на, можливо, 10 років, на 100.
На 150.
<laughs> Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це в себе включає, що зачіпляє, тобто яких саме категорій осіб і що ми будемо мати з цього в майбутньому.
Відповім з останнього вашого запитання, що ми будемо мати в майбутньому.
Угу.
Я надіюся, що більш здорове суспільство. Так, здорове суспільство, яке розуміє про те, що якась інвалідність, я знову ж таки не специфіковуюся, яка, але це не є вирок, і ми можемо взаємодіяти, ми можемо будувати будь-які відносини, так, і ми можемо створювати, власне, саме наше суспільство, саме наше середовище таким чином, щоб було зручно всім, щоб всі були залучені.
Угу. А вже ж.
Так? Тому це ніби дуже довга, дуже довга гра, так, яка означає, що не тільки ми себе трансформуємо там, чи трансформуємо когось під чиїсь потреби, а ми, в принципі, створюємо таке суспільство і таке середовище, що всі включені, всім має бути зручно. А тепер щодо планів. Ну, я точно не розкажу на 150 років наперед, ось, але в контексті нашої стратегії 2030, УКУ університет, який служить, ми пріоритизуємо питання так співпраці з різними категоріями, і, зокрема, через проєкти, які входять до нас в категорію, яку ми називаємо полагодження травм війни.
<laughs> Угу.
Так, коли, знову ж таки, ми стикаємося з різними аспектами цих травм, там фізичними травмами, моральними травмами, психологічними травмами, і ми працюємо над професійно, так, для того, щоб їй надати якусь певну відповідь, але разом з тим ми працюємо і з тими, хто може дати ту відповідь. І очевидно, що особи, які в різний спосіб були травмовані, вони також, лікуючи себе, здатні лікувати інших, так, тобто пройшовши цей шлях.
Угу. Трошки просвідчення.
Так, це якраз дуже добре про це свідчення, так, але більшість досліджень пишуть про те, що от поборовши свою проблему, ми здатні також пояснювати через свій особистий досвід, як бороти цю проблему з кимось іншим.
Угу.
Тому це є частинка ніби нашої стратегії, і є кілька стратегічних проєктів на цю тему направлені, але в практичнішому сенсі, так, це є про дійсно такий набір кроків, які би мали створити це середовище, про що я вже говорив, тобто і фізичне середовище, і середовище з точки зору сервісів, і середовище з точки зору продуктів і підходів до наших академічних продуктів, які здатні забезпечити от включення там чи інклюзію дуже-дуже багатьох. Тому ми одночасно йдемо в тих трьох напрямках. А де-факто, щоб надто багато теорії не говорити, практично це означає, що от ми прямо ставимо таке собі пряме запитання. Ось якщо звертається до нас особа, яка в якості студента чи потенційного абітурієнта, яка має там рухову неповносправність, так, рухову інвалідність.
Угу. Угу.
Ось, от як їй стати бакалавром, як їй стати магістром, тобто які етапи вона пройде, що нам для цього треба зробити, щоб це відбулося.
Чи, наприклад, якщо звертається особа, ось в якої є там психологічні виклики, так, яка може цілком навчатися, але є якісь певні психологічні виклики. Ось тоді також, як буде виглядати її процес, як буде виглядати її дорожня карта. Будуємо ось такий хід з точки логіки тих осіб, які можуть звертатися. І в першу чергу, починаючи від того, як людина подає аплікацію, як вона може побачити, що написано на сайті, якщо в когось є інвалідність щодо зору, наприклад, чи щодо слуху, як вона може прочитати інформацію, з ким їй сконтактуватися тоді для того, щоб допомогти в тим чи інших випадках. І отак от по кожному процесу, від подачі документів, здачі іспитів, потрапляння в УКУ, потрапляння на першу пару, так, взаємодії з колегами-студентами, з викладачами, залучення в дуже низку різних активностей, які в нас тут відбуваються.
Угу.
Тобто кожен етап за етапом, і ми фактично лагодимо цей етап, і ми завжди собі ставимо тут три запитання: чи готова наша інфраструктура, чи готові наші сервіси, і чи готові люди, яких по дорозі ця особа буде знаходити.
Угу.
Так.
Ось безпосередньо про людей, про нашу спільноту УКУ, так, яка дуже славиться нашими цінностями, нашими підходами, взаємопорозуміннями, свідчити, служити, спілкуватися якби не просто так. Власне, от я до вас маю таке питання, наскільки студенти, наскільки викладачі готові до цієї комунікації, відкриті до цієї комунікації. Я у вас питаю, як у ректора, який просто, проректора, <laughs> перепрошую, не ректора, який просто спостерігає призму комунікації і з викладачами, і зі студентами.
Ой, це дуже добре питання, знаєте. Руку на серце кладучи, не всі готові.
Угу.
Тобто це є справжній виклик. І виклик полягає в тому, що іноді наші сервіси ще погано спрацьовують до кінця з тим, щоб ідентифікувати цих осіб. Ну, що ми будемо відверті, не всі будуть говорити так, що в них є якісь особисті освітні потреби.
Давайте нашому слухачу пояснимо, що ви маєте на увазі сервіси.
Окей, добре, давайте. Це гарна заувага. Сервіси маються на увазі різні відділи, так, які в нас існують, які надають певні послуги. Ну, скажімо, для того, щоб викладач дізнався чи викладачка дізналася, що в групі є студенти, які мають інвалідність, якщо це є неявна інвалідність, не фізична інвалідність, треба, щоб про це хтось сказав.
Угу.
Викладач не буде на початку пари, і це абсолютно неправильно, піднімати руку і казати: я перепрошую, але чи немає тут в когось інвалідності?
Ну так.
Будь ласка, скажіть про це, це неправильно, так?
Угу.
Тому ми мусимо про це знати. І тут в'являється університетський сервіс, зокрема, центр інклюзивності, який є в деканаті студентського життя, і безпосередньо моя колега Галина, яка займається тим, що виявляє так ось оцю потребу ще на стадії потрапляння студента чи студентки в середовище УКУ. І тоді це можна дуже особистою історією, дуже приватною історією, дуже, дуже тендітно, так, далі переповісти. І тоді, починаючи від взаємодії там з керівниками програмами, з факультетами, викладачі можуть знати, так, приходячи в аудиторію, що так, тут є ось така, як певна кількість студентів з особливими освітніми потребами. Знову ж таки, це не завжди питання інвалідності, так, і це ширше питання.
Ну так, а вже ж.
І потрібно змінювати свою модель викладання, так. Дуже практично це означає одну просту річ, що треба розуміти, як змінювати тоді свою модель викладання, тому що раптом в нас є студенти, які погано бачать чи взагалі не бачать. Ось я можу тут...
Так, ми будемо мати подкаст з пані Тетяною Банах.
Та, з пані Тетяною, яка захистила дисертацію свою вже, так, але яка не бачить.
Так, вона... <laughs> Так. Угу.
Ось, яка пройшла цей довгий шлях, він також не був дуже простий. Ось, і ми багато чого навчилися разом з нею впродовж цієї історії, так? Але що це означає? Це означає, мовно кажучи, що в тебе в аудиторії 49 студентів, які можуть бачити, які можна дати щось почитати, і одна студентка, яка не бачить, і це вже означає, що ти мусиш вміти не просто запропонувати якусь механіку, але інтегрувати це все потім в якусь певну дискусію. Якщо в тебе дуже багато там тестів, наприклад, чи якихось там інших завдань, де треба писати, де треба відповідати, там клікати, то очевидно, що воно тут не буде спрацьовувати, так.
Але це, мені здається, це абсолютно фантастичним, що УКУ, як ви сказали, так, він готовий підлаштуватися під одного студента тільки тому, що він потребує цього.
Ну, от я можу сказати про те, що мусимо бути справедливими, не все УКУ готове це робити. Тобто ми розуміємо, що це треба робити, але ще по цій дорозі є багато-багато таких знаків питання, на які ми маємо дати відповідь.
Угу.
Тому що не всі викладачі володіють різними методиками, і тоді для нас це є завдання навчати так безпосередньо викладачів, щоб вони знали і розуміли, як це можна поєднати, використати, тому що це, ну, абсолютно непроста задача.
Угу.
А особливо, коли ми маємо кілька нозологій, які присутні в одній аудиторії, так, або коли маємо кілька студентів з особливими потребами, які можуть дуже-дуже різнитися між собою.
Угу.
Це є великий виклик, і не кожен фаховий викладач може дати тому вправу. І тому це трохи треба просто вчитися. З іншого боку, це є також питання, знову ж таки, самих студентів, тобто яка їхня роль, так, тому що ми абсолютно не хочемо говорити, що студенти з особливими освітніми потребами є слабшими, для них треба робити якісь там менші вимоги ставити.
Ну так.
Ні, вони інші вимоги, але вони точно не мають бути слабші.
Так.
Ми не про це, абсолютно не про це. Та, ми абсолютно про гідність і достойність кожної людини, просто воно має бути іншим.
100%.
Тому я можу точно сказати, що ні, ми не можемо поки що сказати, що всі абсолютно знають, так, як справлятися в тій чи іншій ситуації, чи всі дуже добре пройшли там мають великий багаж, пройшли багато-багато навчання. Це все ще є в дорозі, і з іншого боку, ось цих потреб освітніх може бути настільки велика кількість, що іноді, нереально знати на все відповіді.
Угу.
Але я точно можу сказати в тому, що ми почали тут шлях, тобто ми маємо по основних таких точках, де нас вже був досвід, наприклад, слабочуючими студентами, чи студентами, які є незрячі, чи студентами з інвалідностями опорно-рухової системи, ще кілька інвалідностей, так, що ми вже стикалися, де ми вже можемо цей досвід масштабувати, передавати. Ми маємо вже таку систему навчання, ми проходимо це з нашими викладачами, і наш підхід є тут доволі такий простий, тобто маленькими кроками. Так? Тобто, якщо ми знаємо на початку року, де в нас є студенти з особливими освітніми потребами, то це означає, що ми в першу чергу працюємо так разом з тими викладачами, які будуть з ними зустрічатися на першому семестрі, в другому, там далі, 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 аж поки з тими студентами ми не пройдемо з викладачами весь цей довгий, довгий шлях.
Я думаю, ви вже спілкувалися, в тому числі і з пані Тетяною Банах, бо також з іншими студентами, випускниками, які мають теж певну інвалідність або які потребували певної особливої освіти.
Угу.
Скажіть, будь ласка, який в них був фідбек після цих 4 років?
Дуже різні, так, дуже різні.
Угу.
Знову ж таки, досвіди є різні, і зазвичай з того, що я чув, так, чи з особистого спілкування, звичайно, є подяка для те, що це здійснилося, так, тому що в багатьох освітніх установах України, і не тільки України, ну, це все ще достатньо проблемне питання, так.
Дуже проблемне питання, так.
І тому ті, хто готові пройти цей шлях, маю на увазі сам менеджмент університету, є, ну, не настільки багато, не всіх є навички, дехто просто ніби від того закривається і все. Так? Не всіх є можливості навіть це зробити. Так? Іноді навіть суто з точки зору просторів ми іноді стикаємося з університетами, якими старішими є, які розміщені там в центральних частинах міст, де є якась архітектурна спадщина, де не так просто перебудувати щось, так, і це порівняно, наприклад, з нашими кампусами, які є достатньо оснащені, так, тому що вони є нові, так, а якщо в нас є більш старіші кампуси, приміщення, як ми маємо один наш кампус, так, на Свінціцького, то от ми прям інвестовуємо, і зараз відбувалася ця вся перебудова і добудова для того, щоб якраз дати нагоду і дати можливість, так, особам з інвалідністю абсолютно себе комфортно там почувати.
Угу.
Тому, звичайно, що подяка є і розуміння цього є. Але окрім того, звичайно, що є багато дуже конструктивної критики, яка в першу чергу пов'язана з тими сервісами, тобто десь в певний момент нашого розуміння чи нашого знання, так, ми маємо якийсь певний ліміт знання і досвіду, виявилося недостатньо для того, щоб людину підтримати, так, вчасно помітити, підтримати, і це є виклик, і це є для управлінського рішення тема, і також, знову ж таки, викладачі, так, тобто не всі добре справлялися, але з того, що я, знову ж таки, чув, я не маю тут ніби детальної дуже статистики по всіх абсолютних випадках, можливо, нам і треба таку мати, що також є певним викликом, так, але з того, що я чув, то більшість все-таки викладачів, ну, тобто вони намагалися так якось впоратися з цією ситуацією, і, знову ж таки, в нас певний час діяв центр при деканаті студентського життя, який допомагав розібратися, так, і навіть методично допомогти викладачам. В певний момент час, там, в час коронавірусу це питання відпало, так, центр певний час призупинив свою діяльність, зараз він відновився, і це означає, що багато в чому ніби нам знову треба відновлювати свій рух.
Ну так, як мінімум, я знаю, що до викладачів мені пані Галина Олексин розповідала, яка теж буде нашою гостею в подкасті, тому, так, друзі, буде дуже-дуже цікаво.
Ми анонсуємо.
І вона розповідала про те, що є вже певні курси для викладачів, так, «Інклюзія без ілюзії», про правильну комунікацію, про підходи до навчання. Тож ми обов'язково з нею теж це проговоримо на подкасті. Пані Галино, передаю вам вітання. Ось. То, як я зрозуміла, наш стратегічний напрямок, так, це створення, насправді все так і просто, і складно, створення абсолютно інклюзивного простору для всіх.
Та, абсолютно, абсолютно.
Так, можливо, ще у вас якісь плани щодо ветеранів та їх сімей?
Так, звісно, я не згадував окремо різні категорії, але я дуже багато вживав оцих слів, так, особливі освітні потреби. І під ними, насправді, і криється також робота з ветеранами. Чому? Тому що не завжди ветеранів є інвалідності, так, дуже часто це є люди, які мають особливий досвід ведення війни, так, але вони потім інтегруються, повертаються назад, і, зокрема, через освіту, так, тобто це є один з таких визнаних способів, ефективних способів, якщо є мотивація ресоціалізуватися, так, тобто відійти від мілітарного, повернутися в цивільне, ось і освіта – це є дуже добрий спосіб для цього. Знову ж таки, якщо є мотивація. І тут часто питання не постає там в інвалідностях, так, але є питання, пов'язане з способом мислення осіб, тому що армія – то є така структура, яка працює трішки по-іншому. Це достатньо ієрархічна структура, структура, яка вимагає дії, структура, яка вимагає певного порядку і певних алгоритмів, повторення певних алгоритмів, щоб все ефективно спрацювало. Інакше кажучи, якщо ми будемо робити ось так, то буде ось так. І ось часто таке алгоритмове мислення, оце є ось всі психологи і різні дослідження, і не тільки українського гатунку, показують, що це є один з викликів найбільше, який особі важко перебороти.
Армія, вона змушує думати таким чином. І тоді, а завдання освіти широко, так, завдання освіти дивитися ніби з різних боків, завдання освіти помилятися, робити помилки в безпечному середовищі. І от я вже назвав купу елементів, з якими треба справлятися. Тому це є особливі освітні потреби щодо безпечного освітнього середовища, щодо помилок, щодо виходу з алгоритмового мислення і побудови зовсім інших алгоритмів, з якими людина може справлятись. Так, не обов'язково це ті, які в армійському контексті будуть працювати, а в цивільному житті вони не будуть працювати. Ось, і це всі елементи, з якими треба впоратися. І тому, так, безумовно, ми говоримо про в ширшому контексті про освітні потреби особливі, і в випадку ветеранів вони дійсно будуть особливі. Навіть інтеграція їх в студентські групи – це буде особлива потреба, так, тому що також не є секрет, маємо багато досліджень, що коли ми маємо кілька ветеранів в одній групі, вони схильні діяти як от міні-спецрозділи, тобто вони між собою співпрацюють, з іншими вони можуть співпрацювати трішки гірше. Чому? Тільки тому, що інші не мали того досвіду. Тут немає нікого <laughs> доброго, нікого поганого, воно є просто так, і це абсолютно зрозуміло. І це треба переборювати, і на це треба також витрачати час. Це також особливий освітній підхід, і є особливі освітні методики, як з тим справлятися. Тому та абсолютно ветерани – це є частинка. Інше питання – сімей ветеранів. Це є ще одна категорія. Чому? Тому що то є особливо, коли йдеться про контексти загиблих. Коли ми стикаємося з травмою загибелі в сім'ї, і коли близькі переживають цю травму, але вони хочуть і знаходять мотивацію продовжувати своє життя, і знову ж таки через освіту продовжувати своє життя. І тоді це є також особлива освітня потреба.
Так, я от нещодавно мала розмову з Павлом Ковалем, який є керівником Офісу ветеранів та їх родин, з яким ми теж будемо мати подкаст.
І ще раз анонсуємо.
Так. То ось він розповідав про допомогу родинам і військові, яких і загиблі, або зниклі безвісти, або вони в полоні, і про те, що офіс теж допомагає і психологічно, і, можливо, просто як зв'язками, тому що пан Павло є теж ветераном.
Так.
І в мене таке до вас останнє питання. Як ви взагалі вважаєте, наскільки зараз прогресивно чи не прогресивно українське суспільство трансформується чи готове трансформуватися, готове підлаштовуватися під ветеранів, тому що нам потрібно створювати для них комфортні умови? Як ви бачите зараз ситуацію не тільки в УКУ, але у Львові, в Україні, за вашими власними спостереженнями?
Ну, мені важко дати якісну оцінку, тому що я не є спеціалістом з цієї тематики, тому я тут одразу перепрошую, в мене буде своє судження, можливо, воно є неправильним, і я з радістю послухаю, як є правильно.
Угу.
Перша річ, коли ми говоримо, очевидно, що це є тема, так? Тобто ми всі говоримо про формулу, яка би мала бути, і мені здається, що краще, ніж гурт «Крихітка», цю формулу ніхто не сформував, так, коли співається, що ти за мене горою там, а я за тебе тут.
Угу.
Це дуже правильна формула є. Але з іншого боку, ми також розуміємо, що особа, яка є ветераном і повертається в цивільне життя, так, вона не має все цивільне життя змінюватися під потребу ветерана.
Угу.
Так? Тобто тут ми маємо створити такі умови, де не кожен комфортно собі повернеться, так, повернеться.
Ну, щоб всім було комфортно, а вже ж так.
І це не означає змінювати цивільний світ на армійський світ. І це є дуже великий виклик.
Угу.
Тому я думаю, що моє сприйняття особисто цієї ситуації є те, що розуміння того, що щось робити є потрібне, розуміння того, що ми не можемо поводитися, використовувати різні форми взаємодії, які ми використовували з цивільними, воно існує в суспільстві. Знання, як використовувати ці форми, навіть банально, як говорити про травму, як говорити про досвід війни, що питати, що не можна питати.
Угу. Як допомогти, так.
Та й не обов'язково допомоги. Просто що говорити можна, що можна питати, що не можна питати.
Угу.
Так, ось, з іншого боку, як не тільки допомогти, бо що іноді не потрібно допомога. Іноді ветеран набагато чи ветеранка набагато краще вам допоможе в житті, ніж ви щось будете для неї старатися.
Ну, власне, так. <laughs> 100%.
<laughs> Все гаразд. Та?
<laughs>
Типу, вам ще не розкажуть і поможуть набагато більше. І тому це також оце питання навіть допомоги. Типу, оце є виклик, так, сприйняття того, що, ну, не треба людині ніякої допомоги іноді, абсолютно не треба.
Угу.
І так само, як до особи з інвалідністю, так, от оце бажання ніби пожаліти, там, чи потрібна якась допомога. Ні, не потрібно.
Ні, а вже ж ні.
Ось, і от розуміння, коли потрібно, коли не потрібно, як залучати, як комунікувати, тобто от оці інструментальні речі, от мені здається, що ось з цим є дуже велика проблема. Ми ними дуже погано володіємо, вони мало проговорені, в нас ще мало дуже особистого досвіду в тих контекстах, хоча ми розуміємо, що кожного торкнулася війна так чи інакше. І тоді ми переходимо до більш системних речей про те, як інституційно, тому що я говорив зараз про поведінкові речі, так, про наші поведінкові практики.
Угу.
Але тепер ми виходимо, що поведінкові практики будуть ефективними І правильно, коли ми будемо мати їх інституційно закріплено. І коли ми говоримо про інституційні речі, про довготривалі, стратегічні речі, то так, ми не маємо тих програм з доведеною ефективністю, ми не маємо ось оцих середовищ фізичних, сервісних, розмовних, так, інтелектуальних, продуктних, якщо ми говоримо про освіту там, чи дослідження, чи інші речі.
Угу.
І нам потрібно їх набувати. Ось до цього ми йдемо. Тому нам не треба жити в ілюзії, що якось щось собі складеться. Воно не складеться. Нам треба це планувати, тестувати, вчитися, пробувати, ще раз вчитися і лагодити. І мені здається, що от якщо так по кроках іти, то розуміння є, бажання є, вміння мало або й немає, і системної програми точно немає.
Так, я з вами згодна. І в контексті допомоги я говорила про комунікацію, тому що часом люди, суспільство не вміє комунікувати.
Угу.
Вони, власне, думають, що там ветеранам або людям з інвалідністю потрібна допомога, а виявляється, що їм вона не потрібна.
Угу. Угу.
І це все створює таку певну як дискомунікацію, miscommunication, так що просто ніхто нікого не розуміє, і через це потім з'являються різні дискусії, тобто і ми потім через це маємо багато проблем.
Угу.
Власне, це було останнє питання, пане Дмитру. Дуже вам вдячна за те, що ви долучилися, стали нашим першим гостем.
Дякую, що запросили.
Друзі, це був перший випуск подкасту «Інклюзії без ілюзії». Дякую вам за залученість. Далі більше. Вас чекають дуже цікаві подкасти, як ви могли зрозуміти. Тож дякую і почуємось!